Мені згадується в цей день одна історія, яка була з одним священником, якого дуже добре знаю. Цей священник перед Пасхою йшов із церкви і був наповнений думками про красоту страждань Спасителя, про велич того подвигу, який Господь взяв на себе, прийнявши на себе наші гріхи, понісши наші, наші немочі. І він йшов по дорозі, так роздумував над цим, і у нього була така думка: і я би теж готов послужити ближньому. Господь всім послужив, я хоча б одній людині послужу. Це буде красиво і гарно. І він бачив, він, що через дорогу спішить на колясі якась старенька жінка. От вона їде на колясі і переїжджає дорогу. І він підбіг до неї, взяв цю колясочку, перевіз на другу сторону. А вона каже: ні, ти мене не залишай, синочку, вези мене в воєнкомат. Ну, він повіз її в воєнкомат. Вона там зайшла, значить, в воєнкомат, що всі люди повбігали, повтікали від неї. Він так здивувався, що знайшов воєнкома. Воєнком теж з неохотою приймає. Ну, він якби представив себе, хто він є. Він був таким священником, ну, знаменитим там. Воєнком прийняв її, і він каже: ви знаєте, вона до мене через день приходить. Вона вимагає від мене якусь там привілегію, яку їй не можу дати, просто я не маю права цього зробити. А я кажу, що ці дівчата всі повтікали? Каже, у неї така енергетика, вона як приходить, то їм всі, всім стає погано. І вони тікають від неї. Побули ми там в воєнкоматі, ну, той священник побув з нею, і думаю, відвезу її додому. Повіз, а вона каже: ні, йдемо у, у банк, я хочу зняти десять гривень з свого рахунку. Ну, він привіз її до банку, в банк не заходив, вона, вона не в коляску, він залишив, пішов всередину, така черга стоїть, він думає, взяв з карману десять гривень, витягнув і вийшов звідти, каже, от я знявся. Вона дивиться у книжку, каже, а чого тут не відмічено? Він каже, там я дав свої. Ні, ні, йди мені зніми мої. Він пішов і стояв чергу, зняв ті десять гривень, приніс її, ну, думаю, відвезу додому. Послужив їй, відвезу додому. Вона каже, ні, вези мене на почтамп. Ну, він відвіз на почтамп. Вона почала там сваритися з тими працівниками, що в неї заблокували телефон, там якісь проблеми. Ну, вони розказують цьому священнику, ви знаєте, що в неї такий важкий характер, що вона своєю дочкою живе в конфлікті постійному. Вона як візьме телефон, то дочка приходить з роботи, вона не може позвонити, тому що це постійно говорить. І вона вирішила заблокувати телефон.
Ну, в общем, я попросив, ну, то есть, той священник попросив, каже, ну, розблокуйте ради мене. Ну, ну, розблокували телефон, він вийшов, значить, з почтампа і везе її додому. А вона каже, вези мене на кладовище. А священник каже, я не маю часу, мені зараз служба, я одну службу закінчив, зараз має бути інша служба. Ні, на кладбище веде мене. Він каже, ну не можу ти. Вона, не можеш, ну без тебе обійдуся. Скочила з коляски, взяла коляску перед себе, забігла в тролейбус і поїхала на кладовище. <laughs> І отець, той священник собі сказав, що от я не міг донести немощі однієї людини. Ну, вона, ну, така з характером, з важким характером, ну, це одна людина. А Христос поніс мільярди таких, як немощів, таких, як ця людина, як ще гірших, таких, як я, і не зламався. Священник зламався, не зміг більше піти з нею. А Христос не зламався. Він все поніс, витерпів, за це постраждав, воскрес із мертвих, і ми насолоджуємося вічним життям. І це нам подарував своїм воскресінням Господь наш Ісус Христос. Христос воскрес!